Отже, всім мої найпалкіші вітання. Я зараз з записником стою, зразу хочу дещо до вас звернутися за допомогою, за підтримкою і зі звітом. Перше, показую вам посилки, які вже... Я вирішив такі наклейки робити, знаєте, щоб не було питань, від кого, від чого, від що. Оце такі наклеєчки від благодійного фонду Олексія Оскера. Е, понятно, що я власть не йду, в політику не йду і партії не создаю. Ну, знаєте, е, щоб потім не було до мене питань, що я висилав, не висилав. Так, отправляю, отправляю, отправляю. Не відправляю, це мої шліпки особисті. Е, в двох словах, оце все йде Слов'янськ, Куп'янськ, Краматорськ. Це ще завтра я покажу вам вже на новій почті, що, бо сьогодні це ще до, все допаковується, у мене тут вон, твориться дурдом, щоб ви понімали. Ще тут все дофасовується, допаковується і потім уже завтра відправляється. А, завтра зранку все це поїде на нову почту. А, я ще зроблю звіт, щоб не було до мене ніяких питань, тому що я людина, яка звикла вже, знаєте, до бруду про себе. І я вам скажу, поки мене власть не хвалить, а поливає брудом, значить все хорошо, значить я нормальний. Як тільки почнуть мене там на єдиних марафонах світить, на українській правді показувати, розказувати, який я хороший, як оце про, Притулу хвалять, Зінч, та, Різні, Різ, Різніченка чи Резніка, так його хвалять, всіх там розказують. Е, надо задуматися тоді, що Оскер продався. Поки що Оскер не продався, поки Оскера поливають грязю, поки у нас справжні захисники, зрадники, СЗЧшники і бігліці, все хорошо. Поки у нас справжні волонтери, патріоти, колаборанти і корупціонери, все хорошо. Значить, то хороші люди. Бо справжні корупціонери сидять вони де? Правильно, в кабінетах, а гроші бережуть в матрасах. Я про наступне. Друзі, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять посилок я маю відправити завтра новою поштою. Я принципово з першого дня війни всі посилки відправляю за свій кошт. Ну, за ваші кошти. двісті гривень десь посилка. От дивіться, вже дві тисячі, це десять посилок, да? Ну, трьошка пошти уйде тільки на те, щоб їх відправити. Е, чергове диктую номер своєї карточки для того, щоб не було ніяких там нюансів з приводу махінацій нової моєї карточки. Запишіть, будь ласка. І дякую всім, хто долучається, підтримує, допомагає. Людина скинула двісті доларів, я опублікував звіт. Людина попросила убрати. Скромність Це ж таке діло. Я таким не страдаю, я не такий скромний. Е, і ще одна людина відправила двадцять тисяч гривень. Я сразу перерахував на питання вирішення Павлограда СІЗО, те, що ми сказали, що ми готуємо нову поїздку по нашим хлопцям. Е, номер карточки, будь ласка, запишіть мій новий: сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять нуль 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 вісім сімдесят п'ять сорок одинадцять. Western Union, MoneyGram, все залишається в силі, так же само можете присилати, допомагати, тому що дуже важко сьогодні. Але ми не зупиняємося. Що в мене є, чим можу, я завжди помогу. Це я так називаю. Е, дякую всім велике за допомогу, за підтримку, за добрі слова. Це також допомога сьогодні, тому що я то пацан привикший вже к всякому там, знаєте, проти мене говну. А от Вова, він, звісно, реагує на той весь бруд, який проти нього лється а, з вуст вчорашніх наших побратимів волонтерів, сьогоднішніх біглеців в Германію. А, він не звик ще до такого бруду, і він трошки там десь при, приунив, тому неприятности эту мы переживем благодаря вашим словам підтримки. А напослідок я скажу, слухайте, хто що хоче, те хай про мене пише. Моя ціль одна. Хлопці звернулись, чим міг, допоміг. Все, крапка. Закінчиться війна, закінчиться і Оскер. І де він буде на другий день? Не знаю, десь поїду заробляти гроші і відпрацьовувати борги. От і все. Дякую всім велике. Миру нам, ну і терпіння, саме головне. І Божого благословення.